Всім привіт! Український хліб росте, дозріває. Приїхали ми на поле. Хочу нарізати трохи колосків, насушити собі у вазу. Тому що кожного року завжди нарву, вони вже чорні. А це ще тільки починає стигнути. Жовтенькі, гарнесенькі, такі вже ж колоски. Наша пшениця, наш хліб. Як шелестить, да, від вітру. Красота, просто красота. А ще он сонях як зацвіте за пшеницю. Ой, буде клас. Вітер. Вітер, пшениця шелестить. Приїхали ми додому, нарізала я ось колосків. Такі вже гарненькі. Зараз пов'яжу пучки і підчеплю, хай висохають. Мостить собі сідало.
А що? Так, от таке одіяло накинув.
Вітер то є, то нема.
Красиві які.
Красиві, бачиш, колосочки. Надзиратель буде слідкувати за моєю роботою. Я зараз буду, сказала, Віталіна снопи буде в'язати. Буду снопи в'язати.
Ой, а я зараз піду кабачки виберу.
Так, зараз підожди, я зараз пов'яжу, дай підемо, візьмемо тачку і соберемо усі, вирвемо.
Кабачки треба вибрати. Що там?
Красиві колоски. А ти зелененьких нарвала трохи.
Ага. Трохи зелених ось нарізали. І таких. Так, все, приступаю. Пов'яжу. Віталіна буде дивитися, чи так, чи не так.
Я ухожу. Я полюбуюсь квітками твоїми і пойду.
Ну, полюбуйся.
Фуксія така красива розова.
Красиво он цвіте.
Ага, така же красива. І пойду.
Квіти всі гарні. Кожна по-своєму гарна. Так, колоски я залишила. Вийшла на город, трошки попрацюємо. Кабачки зараз зберемо.
Да.
Ну, Віталій у нас збирає. А ми зараз йдемо город вкривати, щоб йому холодно не було. І тяпа мотається. Кажу, тяпа мотається.
Ага.
Вон дивись, один, бачиш, носик почав пропадати.
Ага, щас вирву. І чого питається?
Ну, йому так схотілося.
Так, курям по одній кидав.
Угу. Вони ось під'їдають, дивись, прям на кущах.
Ага, на цьому я оберу. Зараз я пойду сюди і накидаю. Відро, бо що ж він там? На один зуб.
Ну да.
Знайшла однесу. Я прийду, ти позбираю.
Тяпа.
Так, ох ти лукавий.
Ох і шкода. Ох і шкода мала. А я дітям збираю врожай полуниці.
Ну, страшно того. Вже й часник треба копати.
Часник і цибулю тут треба викопати вже давно, і треба було викопати ще в червні, а ми щось.
І пішов.
Порічки ще скільки. А ось у мене який довготелесий кабачок. Кабачок довготелесий який.
На.
А тут нічого не можна добрати.
А?
Зараз. Лупіть.
Треба казати, кушайте, а не лупіть. Да ще ж не дзьобаю, так я її не трогаю. А он напали. А ви що виглядаєте? Перерили. Так, не дивимося. Пішла я збирати. Полуниці трошки соберу у кружку. Ще рано, ма. Що? Щупай. Так, будемо вкривати. Плануємо одну половинку вкрити.
Цю будеш брати?
Да, меншу. Ми говорили це, щоб укрити меншу. Так що зараз будемо засипати, щоб не йшов і бур'ян не ріс, волога, щоб не виходила, тому що передають вже жару. Буде, не буде, не знаємо, але ж спробуємо. Це в нас в цьому році експеримент. У нас ось так. Оцю одну половинку будемо, а тут а ні. Тут залишимо так, як завжди. Просто посапане та і все. А це зробимо експеримент. Затрусимо, так як вона менша, тому що ця ділянка більша, а цю і меншу засиплемо соломою. Що з цього вийде, побачимо. Чи краще, чи гірше. Зробимо, побачимо, не зробимо, не побачимо. Тож експериментуємо. Хмари які. У нас вечір. На вулиці тепло, сьогодні гарно. І цю хочу половинку і огірки. Побачу, чи капусту вийде, чи ні. А тут перець, баклажани. Не знаю тільки, чи сьогодні, чи коли, тому що дуже багато прийдеться вкривати.
Бо тут кукуруза велика, бачите, огірки в кукурудзині, то сонце не так палитиме. А тут маленька, бачите, ще кукурудза ту, що ми насаджували, то щоб воно не горіло на сонці, то засиплемо соломою. Одну половинку. Ну, засиплемо одну, а там побачимо. Хто знає, як воно буде. Тут диви, яка кукурудза велика, огірки у холодку. Помідори в одну, та ти що? У мене що, спина казьонна? Серега носить солому. Зараз весь сінник перенесе, щоб ми вкрили город. Хто це придумав, да? Кому нема чого робити, нам. Казала одна людина, собаці немає що робити, так сідає і щось лиже. Так оце й ми. Не знаємо, що робити, то собі роботу шукаємо. Ну, а можливо, буде краще і легше на руки, що не будемо сапати. Так, пішла я. Буду розсипати. Де Серега їжака знайшов? В сіннику. Де він? О, тут його хатка.
Була.
Була, він спить. Ну так тоді не трогай. Ось сюди так накидай, як воно було, оцей починай верхній тюк. Хай сидить. Та ж і не шевелиться. А він хоч живий?
А я кого знаю.
Мо він не живий. А живий. Живий, живий, крутиться. Ой, да не трогай. Ну він собі спав. Ой, який здоровий.
Нехай встає.
Шпунькав.
Понасирав воно, диви який.
<laughs> Ну що ж. Де там носик? Носик. Ну бери тепер з верхнього тюка. Мо тут ще є, хто зна. Так холодно, що вони не вилазять із соломи. Диви, викотили хоч би що. Давай на місце його положимо. А, він, видно, яйця їв. Ось дивись, шкарлупа.
Угу.
Туди положили, щоб, бува, не наколоть. Ось він яйця їв, бачите, шкарлупи скільки валяється. Ах ти ж хитрун! Де це ти їх знаходив?
Ну, спи. Так, і ти. Солома переїде вся на город. <laughs>
Да, вже один тюк кончився.
Серега дуже радий. Уже нос крутить, я чую, е?
Ага.
А ти не пив таблетки?
Пив.
Пив, не помагав? Ну, потерпи. <laughs> Трошечки, будь ласка.
Багато мені терпіть приходиться.
Ой, да ладно, можна подумати.
Ага. Та, конечно.
Бідненький, нещасненький. Взяли тебе у рабство.
Спасіть, якщо хто може.
<laughs> Сос. О. Цибульку мою підсапує.
Ну, а то воздуху дам.
Угу. Уже деяка так прям гарно зійшла.
Ну, де тут де цей де.
Ось. А де щось тільки починає.
І на цю сторону огурків лежить.
Куди? Та то ж мало, туди, мабуть, ще ото неси попону.
Куди?
Ну, до помідорів.
Я про огурки отут ложити, теж небагато, якраз туди викинеш чи ні.
Зараз дещо покажу. <laughs> Серега психонув. <laughs> Щоб мало не казалося, котить прям цілий тюк.
Куди?
Ну, ось ось сюди до огірків коти.
Так, гурки ось.
Ну так ось ось сюди.
А де ти казала сапати?
Ось. О.
Зараз я все просапаю.
<laughs> Оце так в селі.
Нормально?
Нормально.
Хватить?
<laughs> Не знаю. Не знаю.
Попону назад тут носить не буду.
<laughs> А чим? Ну будеш руками односити.
Будеш розтрушувати.
Якось так. <laughs> Я надіюсь, ти другий котить не будеш?
Побач.
Ні, поки не треба. Я ще тут як не справлюся. Ой, село моє село. Моє рідне село. Ви знаєте, вже цієї роботи криша їде. Ще трошки, і помідори вже будуть засипані. Наверно, половина тільки затрусила.
Работаю. Нас хтось до нас заглядає і гукає. Кукусики! Ви думаєте мене збирати? Ого! <laughs> Ти бачив? Це довгий салатний.
Це салатник.
Угу.
Вони м'які добрі.
Ой, який. На, будеш їсти? Бо ми вже отаких наїлися.
Не хочу я.
Маленьких.
Я їсти не хочу.
Ось ми тих тільки що був відпочинок, то наїлися цих огірків маленьких. А це виглядає, гляньте, я й не бачила, це мамка побачила, каже, диви, який огірок. Все, засипаємо огірки. І ще там оті ранні помідори. І я думаю, відпочинок вже з городом справилися. Ту сторону не будемо. Що, ма?
Цим городом ніколи не справишся.
Ні, ну з соломою що засипали. А ще ж ранні помідори. Бач, який огірок. А ось вітер задер, гляньте, які красавчики. Все, на сьогодні ми справилися, затрусили те, що планували. Півгорода ми зробили експеримент, побачимо, як воно буде із соломою. І половина так, як завжди. Огірки засипали, перець, баклажани рядок. Капусту, звісно, ні, тому що вона вже така, що ступити не можна. Злилася. Дині рядочок засипала я. Не знаю, можливо, їм буде хуже, ну побачимо. Половинка так, половинка так. Ділянку помідорів. І там ранні помідори засипали. І все. Йдемо до хати. Втомлені, але зробили ту роботу, яку планували. Потихеньку, потихеньку, да й розсипали. Тюка наче й не було. Там он Серега жменю поніс до хати. Що, синуль? Тут не засипали. Треба попіднімати ці, хай плететься. І картоплю треба посадити. Ма, коли картоплю посадимо?
Вона буде горох вибирати.
Ні, я хочу посадити. І ці ранні засипали. Ось і отут у цій теплиці. Все.
Зробили ми велику роботу. Йдемо відпочивати. Всім бажаємо гарного дня, гарного настрою, спокійного вечора.
Кроп увесь у солому.
Осиплеться. Дякуємо вам за ваші перегляди, за ваші коментарі, за ваші підписки, за вашу підтримку. Нам дуже приємно. До наступної зустрічі. Всім пока-пока. А у нас вечір, ідемо відпочивати. А курі грибуться в мене у цьому полуниці. Це страшне, я не знаю. Це ці гади, ось я бачу дві молоді. Це ті, що видно перелітають, ма. Ой, ось що наробили. І воно гребе, гребе до води. Що ти там шукаєш?